Доброго вечора. Передплатники україномовного каналу, дивіться. Дітки чим-то бавляться, грають. Харків, Салтівка. Вечір, чотирнадцяте травня. У другої ночі чотирнадцятого травня ще був на Полтавщині. Як бавляться діти. Шкільний майданчик. Так же гарно, боже. Сам там грав сорок років тому. Ні, ну, змінився. Змінилося, але... Так як пройшов день у Харкові? Окрім тривог, ще й вибухи. Зранку їхав, мабуть, в метро. Що? Хлопці зранку питають. Чув? Не чув. А зараз іду і чую, і громко так, там щось. Ну, шести ще не було, і зараз шоста тільки там без п'ятнадцяти, без десяти щось. Бухає, бахає. Харків і Харків. Якось. Якось зараз зайду в А Т Б, куплю щось бабусі, собі. Пивка. Ладно, то таке. Вечеря. Доміно. Все буде як завжди, дівчатка. Дівчатка на Полтавщині щось вони не дуже до Харкова. Але в Харкові дивіться, як гарно, боже. Боже, травень, це гарно завжди. Все, пройшлись, прогулялись, подивились на Харків. Який такий настрій, незрозуміло мені. І бухає, і все, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. Я сподіваюся на це. До побачення, мої любі, пока.